Доброго дня всім! Сьогодні я з вами поділюсь рецептом молочного хліба. Для початку беремо 300 г пшеничного борошна, пересіваємо, і 55 г цукру. Це змішуємо. 110 г теплого молока. Додаю 40 г води теплої і 40 г яєчного білка. У мене яйця невеликі, магазинні, то це вийшло білок із двох яєць. І змішую. Змішувати тут треба добре, щоб білок не був, щоб білок розтворився хорошо. Коли змішали, беремо 2 столових ложки, відбираємо, відставляємо, тут ми потім будемо розводити дріжджі. Тепер в нашу муку з цукром ми вливаємо молоко, воду, білок. І лопаткою замішуємо тісто. Коли лопаткою вже важко місити, беремо, помішуємо рукою. Промісити треба десь приблизно 1-2 хвилини. От тісто я промісила 2 хвилини, воно таке липке, рідкувате, але це так потрібно. Тепер накриваю його харчовою плівкою і на 20 хвилин в тепле місце. Зараз, коли опалення в квартирі немає, можна робити так. Ставите в тепле місце, накриваєте, тобто ставите в мікрохвильовку, ставите рядом чашку з кип'ятком, мікрохвильовку закриваєте, ну, не включаючи. І воно там, виходить, сквозняку немає, тепле повітря і дуже гарно підходить тісто. Поки в нас підходить тісто, беремо 2 ложки, що ми залишали молоко, вода і білок. І сюди додаємо чайну ложку дріжджів.
Змішуємо і залишаємо до того часу, поки не будемо виймати тісто. Тісто відпочило 20 хвилин. Воно не підійшло, бо тут немає дрожжей, воно просто простояло так. Тепер його приляпуємо. Товщина, щоб була сантиметрів 2-2,5 по мисці. І наші дріжджі, які були тут, ми виливаємо і їх промішуємо. Тісто з дріжджами вже промішуємо. Промішувати будемо десь 5-7 хвилин, щоб повністю рівномірно дрожжі по всьому тісту розійшлися. Якщо ви промішуєте вже з дріжджами, а воно такої консистенції, що ще тягнеться за руками, то трошки підпилюйте мукою. Небагато, але ж, може, грам 50-30 піде, щоб нам добитися до того, щоб нормально промішувати, щоб і не забити. Ну от я підпилила, десь пів столової ложки, і воно вже вимішується, вже за руками не тягнеться. Так, такої консистенції тісто, значить, ще 5 минут нам треба його промісити. Промісили 5-7 хвилин. Тепер трошки мажемо стіл олією і тісто будемо вибивати. Ось 5 хвилин я вже побила його. Тепер формуємо таку кульку Накриваємо кришечкою або я мисочкою накрию і залишаємо на 5 хвилин відпочити. 5 хвилин тісто відпочило. Тепер беремо його, розкачуємо чи розтягуємо, як це назвати. Сюди ложимо 35 грам вершкового масла. Воно у мене вже таке, бачите, при кімнатній температурі розтало. Додаємо сюди чайну ложку солі і робимо такий великий защіп. Отаку велику пампушку робимо. І тепер згадуємо, як ми примо вручну. От, ручна наша стірка. І такими рухами ми будемо, нічого, це нормально, що воно масло проривається. От такими рухами ми будемо місити його, прати, поки тісто все не вбере масло і сіль. По часу це займе хвилин 7-10. Дивіться, 12 хвилин я таким прала тісто, щоб воно вже перестало братися. Мені 7 хвилин не допомогло. Кожного різна мука. Ну от зараз, дивіться, такої воно консистенції. І тепер ще 5 хвилин ми його будемо вибивати об стіл. От після 5 хвилин таке вийшло вже тісто, не дуже вже пристає. І ми його зараз поділимо на 4 частинки. З кожної частинки сформуємо кульку і накриємо так само мисочкою на 10 хвилин.
Пройшло 10 хвилин. Тепер беремо кожен шарик, кульку кожну, і будемо розкатувати. Розкатуємо з двох сторон. Тепер, коли розкатали, таким чином робимо рулетик. І знову розкатувати будемо. Довжина має бути десь 30-40 см. І так само скручуємо. Такий рулетик у нас получився. Із цих трьох кульок робимо те ж саме. От получилося у мене таких 4 рулетики. Тепер, в кого є квадратна форма, буде взагалі ідеально, але в мене кругла. Тепер я ці рулетики, два рулетика зложую плотно один до одного, от таким чином. Якщо у вас є, накрить кришечкою, у мене кришечок немає до цієї форми, я накриваю харчовою плівкою і в тепле місце на годинку-півтори, щоб дуже тісто зійшло. Скільки у мене потратиться часу, я вам скажу. Тістечко в формах у мене підійшло, але воно в мене підходило 2,5 години. Якщо у вас є кришечки металеві, щоб випікати з кришечками, Буде дуже добре. В мене немає, я буду просто прикривати другим деком. Ставимо на 25 хвилин при 180 градусів. Спікся хлібчик, я пекла його 25 хвилин. Я вам сказала, що буду накривати його деком, але зробила помилку, деко треба було змастити або ж не накривати. У мене трошки до дека пристала тут верхушечка. Але хліб, він дуже м'ягусінький, він легкий, як пір'їночка. І я зараз попробую його розламати і показати, який він всередині. Ось такий він пухнатий, піднімається. М'якіш прям відділяється такими листочками. Дуже запашний, дуже гарний, м'який. Як вам сподобався такий рецепт, користуйтеся. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. До зустрічі!